Ну що, нашов? Ні? Ну, шукай. Шукай. Я без понятия вообще. А ти, слышь, ти весь кабінет внимательно обдивився? Нічого зараза не оставив. От жучара, да? За іконами. За іконами в первую очередь подивись. Вони от що-то за ними все саме ценне люблять ховати. Уже дивився, да? Ну, в сусідній кабінет зайди. Те ж саме. По этажу пройдись. Ну, все здание обнюхай. Голяк. Блін, ну я тогда не знаю, де воно може бути. Но смотри, я б на твоє месте що тоді нашов би. Хоч со свого кармана винімай. Бо потім же ж скажуть, що от це все ти і украв. А тобі ж ще самому красти. Ну, иначе нахрена ти там такий красивий вообще на цій должности нужен? Все, ну, короче, шукай. Шукай. Де хоч шукай. Найдеш, що то дзвони. Все. А? А, це <laughs> новий міністр оборони Росії дзвонив, питав, чи не знає ми, де деньги ділись. Ні, ну його просто коли на цю должность назначали, сказали, що багата страна, должность злачна, і ну, все то воно как бы і нічого, ну йому ж тепер щось откати треба платити. Да, і що саме обидно, говорить, що чим менше денег, тим більше требують.
Санкции придали неожиданный эффект российской экономике. Блумберг. Экономика РФ растет и сопротивляется давлению Запада.
А що вам такого неожиданного? Ми давно привикли, що санкції їм тільки на пользу. Потому я б на вашому місці тих санкцій їм би іще підкинув, ви як то рано остановились. Вони на них озолотяться, а там, дивись, і з вами поділяться. А не поможете, то, в принципі, нічого страшного, вони і самі управляться. Вернее, навіть не самі, а сам. Сам. Йому ніякої даже економіки для цього не треба. Йому все, що треба, це значить таку от бумажку і ручку, в яку навіть чернил багато заливати не треба. Аби тако на одну подпись хватило, він так подмахнув і все. Все. Його страна сказочно багата.
Путин подписал указ о вхождении России в топ-4 экономик мира. Владимир Путин подписал указ о вхождении России в топ-4 экономик мира. Данный указ размещен на сайте Кремля.
А Нобелівську премію по економіці Колян в цьому году ще не присуждали? Ні? О, так завжди, у нас готовий кандидат, який може обеспечити рост економіки одним тільки своїм указом. Все, от ти, Колян, иногда жалуєшся, да, що ти голодний. Ну, так ти не знаєш, що в таких случаях надо делать. Що, та не дам я тобі нічого, все, ти не до того обращаєшся. Дзвониш Путіну, значить, він пише указ, по якому ти самий ситий чоловік в мире. Все. Ну, или, скажем так, надо быть скромнее, Четвертий по ситості. Так тебе устроїть? О, ну все. Що, не помагає, ні? Ні, ну та подожди трохи, ну куди ти спішиш? Це трошки позже должно наступити.
Согласно документу, через 6 лет Россия должна выйти на четвертое место в мире по объему ВВП, рассчитанному по паритету покупательной способности.
А не вийде нічого страшного, він ту економіку за це в тюрму посадить за нарушення його указа. А к тому времени його президентські полномочия вже закончатся. <laughs> Так що це буде не його клопіт. А ви там самі як хочете, так і багатійте. Хоча к тому времени, я думаю, вони його вже самі догори ногами кудись повісять. Тільки указ той не забудьте відмінити, бо так і будете ж. О, сейчас, секунду, хто-то дзвонить. Да, сейчас. Алло, да. Ну що, нашов? Ні? А чого дзвониш? Ну, читав. <laughs> Я не знаю, откуда вони це беруть. Шукай. Шукай, бо він там уже указ про третє місце готовиться підписувати. Не знаю. Не знаю, но точно знаю, де шукати вже точно не треба. Ну, там, де раніше ото бабки були, так от, чим більше їх там колись було, тим більше гарантовано їх там більше не треба шукати.
Катастрофические результаты. «Газпром» отчитался о рекордных убытках после отключения газа Европе. Потеря европейского рынка газа, куда до войны уходила больше половины российского газового экспорта, продолжает разорять «Газпром». По итогам 2023 года компания, обладающая монопольным правом на экспорт трубопроводного газа из РФ, получила рекордный в своей истории чистый убыток – 629 миллиардов рублей, следует из отчетности по МСФО, опубликованной в четверг. В минусе за год «Газпром» оказался лишь второй раз в своей истории. С убытком он завершал 1999 год, однако тогда потери были меньше в 8 раз, лишь 79 миллиардов рублей.
Тобто, перший раз це було до приходу Путіна, якраз перед самим його приходом. Тому мені щось підказує, що він там уже ненадовго. От він просто обязан був закончити тим, з чого починав. Причому йому всім міром, чим могли, старались допомогти. Що вам треба? Що ви ще хочете? Санкції НАТО. У вас після таких санкцій, у вас прибыля со всіх щелей должны були полізти. От як так? Де воно? Де воно? Все, ну, цим вопросом вже самі русські починають задаватися. І тут же хотіли кинутися шукати винуватого, ну, в принципі, тут же ж винуватий і так понятен. Ви ж теж сразу всі про нього подумали. Ну, отож. Ну, ти Китай, звісно, дав. Ну, от як ти міг?
«Газпром» стал убыточным всего через 2 года после ухода с европейского рынка, впервые в 21 веке. Почему не помог Китай? И на чем теперь зарабатывать компании?
Ну, хорошенький вопрос. От чим тепер займатися компанії, в названні якої так явно присутствує слово «газ»? Пирожки пекти. Ні, ну це я так, це я пошутив вообще. Не слушайте мене. А то зараз напечете.
І всіх вокруг потравити, либо самі потравитись. Ну, понятно одно, ну не газом же ж їм після цього торгувати. Да? Спасибо, наторгувались. Надо якісь другі види заработка шукати.
«Газпром» начал распродавать имущество после рекордного в истории убытка. Получив первый за 25 лет и рекордный за всю историю убыток, «Газпром» приступает к распродаже имущества. В среду компания объявила о поиске покупателей на крупные объекты недвижимости в Москве и Подмосковье. Среди них офисные здания на улице Строителей, санаторно-курортный комплекс «Империал Парк Отель энд Спа» в поселении Первомайское, деревня Рогозина, нежилые помещения первого этажа в доме на Новочеремушкинской улице, а также автостоянка на 96 мест близ главного офиса компании в Москве.
Пішло добро з молотка. От мені «Газпром» зараз напоминає якого-то наркомана со стажем, який уже, ну, довів себе до такого состояния, що вещи з дому починає виносити, щоб хоч на яку-то дозу наскребти. Нікому, кстати, не надо. Ви тільки дивіться, будете з ними торгуватися, ви газ їм по бартеру навіть не предлагайте. У них самих їх того газа завались. А помещения продають просто потому, що оказалось, що толку з них ноль. Їм там просто газ за неуплату відключили. А де вентиль, щоб включити, вони тупо не можуть знайти вже.
Стратегическое предприятие по разведке месторождений нефти и газа в России оказалось на грани краха из-за санкций. Государственная компания «Росгеология», входящая в число стратегических предприятий страны, запросила помощь правительства из-за ухудшающегося финансового состояния на фоне блокирующих санкций США.
Ми зараз про одні й ті ж санкції говоримо. А чого ви з ними не багатієте, а один по одному вже з протягнутою рукою пішли в самой злачной отрасли Росії? Чи вам раніше той газ, що, американці вам його шукали, да? Ну сходіть самі пошукайте. Там багато ума не треба, паличкою так хоча б походіть, в землю потикайте, от куди запах піде, там і газ. Чи вже й сходить нікому?
Bloomberg. В нефтегазовой отрасли России не хватает 40 тысяч работников из-за мобилизации. С начала года число вакансий увеличилось на четверть, но предлагаемые зарплаты меньше, чем у военных. В нефтегазовой отрасли России не хватает 40 тысяч работников из-за мобилизации.
А я тако хотів спитати, ну от якщо санкції вам сплошні багатства несуть, то війна вообще вам во благо должна була би піти, да? А куди тоді народ подівався? Ні, ми можемо з Коляном парочку вам на пробу так откопати. Да, вони якраз там уже, знаєте, в такому состоянии, що такий нормальний газ і спускають, так що далеко їхнє месторождение шукати не прийдеться. Я вам сразу можу адреса дати. Бахмут, Авдіївка, Попасна, Маріуполь і т.д. і т.п. Там цілі залежи ваших бывших работників, яких приходиться же ще постійно замінять. І дальше прийдеться, поки старики і діти вже газ качать не начнуть, поки ви їх в армію не призовете. Ну, а раз газ качать, то можуть і нефть качать. Чо не? От нефти, от вашей нефти, я вам сразу скажу, экономика страны реально расцвете. Не, кроме шуток, расцвете.
Ну, більш всього, що не ваша.
Россия распрощалась с зависшими в Индии миллиардами рупий за нефть. Докладываем. Ни один из вариантов, которые продвигала Москва, так и не был реализован. И было решено, что деньги российских компаний останутся в Индии, сообщает The Hindu Business Line со ссылкой на высокопоставленный осведомленный источник. Решение о судьбе средств. По решению деньги российских компаний останутся в Индии и будут инвестированы в экономику страны. Инвестирование средств. Российским банкам, таким как Росбанк и Газпромбанк, которые открыли счета в рупиях, разрешено инвестировать эти средства в индийские ценные бумаги и крупные инвестиционные проекты.
Не, ну а що, це, наверное, перший раз в історії, коли деньги з вашого Нафтогаза підуть наконец-то на що-то хороше. Так що вже не зря старались, молодці. А ні, це ж даже от зараз другий раз буде, да? Потому що ми на ваші прибыля теж дуже сильно рассчитываем.
ЕС направит 90% доходов от замороженных активов России на военные нужды Украины. Страны Евросоюза согласовали передачу 90% доходов от замороженных российских активов на оборонные цели Украины, сообщил канцлер Германии Олаф Шольц. По его словам, речь идет о значительной сумме, составляющей несколько миллиардов в год. При этом Украина не будет обязана закупать на эти средства оружие именно в Европе.
Ну, наконец-то роздуплились. І о, тепер піди знай. Це хорошо, що Газпром банкрот. Чи це він зараз банкрот буде тупо за наші бабки? А як ми долги з них будемо забирати? А? Да ні, Колян. <laughs> Рупії Індія не отдасть, їм самим нужны. Так що давай тащи отой список, наверное. Ну, той, що вони там продають, будемо рішати, що брати. Деревню Рогозино или офісні здания на улице Строителей. А чи устроим там сральник? А вони нехай газ откачують. Хоч чим-то полезним в цій житті займуться. Ну, на більше вони, як бачите, все одно ні на що не способні.